Валерійович, начальник Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Дайте відповідь на запитання щодо цього кар'єру.
Заяв, звернень громадян або правоохоронних органів з приводу роботи даного кар'єру не надходило.
Зрозуміло.
Нам невідомий такий факт.
Зрозуміло.
Записали, відпрацюємо.
Є. Зрозуміло, дякую. А що ви знаєте по поводу ще незаконних добутку на території Хомутецької сільської ради Житомирського, бившого Брусилівського району?
Добутку чого?
Піску.
Ну, дивіться, питання добичі піску потрібно.
Я конкретно задав питання.
Я невідомо, мені факт такий невідомий.
Далі. На Житомирській області на території Білокоровицької об'єднаної територіальної громади Коростенського, бившого Олеського району.
Виїжджали з правоохоронними органами, фіксували.
Фіксували. Зараз добича йде?
Який статус цієї фіксації?
Ну, ми в якості спеціалістів виїжджали.
Зрозуміло. Далі. На території Білокровецької об'єднаної громади Коростенського району там, оказується, два кар'єра, а не один.
Ну, якщо це діючі кар'єри, то це питання власного кар'єру.
Оба виїжджали. Ну ви ж знаєте, що спеціальні дозволи відсутні. І всі дозволи на добичу там відсутні.
Дивіться,
Держгеонадра знає, вона вас повідомляла.
нас Держгеонадра по цим випадкам не повідомляло. У нас випадки листи ми
А ви в них запитуєте, ну, в Держгеонадра були звернення. Можна спитати, а ким ви робили до цієї посади?
Я працював помічником народного депутата, до цього працював головним інженером комунального підприємства Пушкаренко Арсеній Михайлович.
Подождіть, подождіть, а якого народного депутата ви помічником? Тобі ж, а це округ народного депутата, ці кар'єри, які я так що перечислив.
Да, можете перевіряти, будь ласка.
Тобто ви стали головним екологом, щоб прикривати незаконну добичу?
Можете перевіряти правоохоронними органами.
Дякую, в мене все.